Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш ласкавії уста, язик отой велеречивий, мовлявший, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Коли той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить. Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей закованих моїх. Убогих, нижчих возвеличу, малих отих рабов німих. Я на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і уста, неначе срібло, куте, бите і семикрате перелите, огнем в горнилі словеса. Твої, о Господи, такіє. Розкинь же їх, твої святиє, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти.